Зробити наступний крок на твоєму шляху. Я більше не буду воїном дракона. Ти станеш духовним лідером долини миру. Внутрішній спокій, внутрішній спокій. Ну, ти скат пішов назад. Напхати щоки, печений окунь, Локше на стофу. Щось у мене нічого не виходить. Mm. Я твоя фанатка. Коли я заволодію кунг фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє я сумніватися, сумніватися у моїй могутності. І навіть великий воїн дракона. Хто кажеш? Наймогутніша чаклунка перевтілювачка сама Хамелеонка. І як мені знайти цю саму Хамелеонку? Я відведу тебе до неї на поріг. Yeah! У неї армія! Доведеться нам зібрати власну. Що це за місце? Найкращі шахраї і бандюки живуть тут. Тебе оголошено в розшук. Хтось тут здивований. Тебе це дивує. Дітки обережніше із феєрверками. Феєрверків нас метелипів живопіка. Нащо нам це здалося? Ми можемо здолати Хамелеонку. Усі разом. Я воїн дракона, це моя сутність! Скяту! Та який з мене духовний лідер? Чого ти найбільше хочеш? Цей коржик. Ай! Тебе обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз. <пал ett bur Oakley> <tale <Parece> <tale <noise> Як ми це зробимо? Швидка й безболісно? Yeah, yeah, yeah. Або боляче і повільно. Боляче і повільно. Тобі настав кінець хамелеонко. Ми з тобою дуже схожі. Скатуш! Не заважай, я надеру свій зад. <праць> <праць>